Привіт! До твоєї уваги Рено Меган четвертого покоління з дизельним двигуном на 1,5 літра та автоматичною коробкою перемикання передач. Автомобіль в чудовому стані та має дуже круту комплектацію. По стану немає ніяких пошкоджень, без вмятин, без подряпин. Стан автомобіля дійсно чудовий. Що маємо з комплектації? Це дзеркала, які складаються, денні ходові вогні, протитуманні фари як спереду, так і ззаду, контроль полоси, безключовий доступ, парктронічок ззаду у нас є, електросклопідіймачі як спереду, так і ззаду, дзеркала от можуть складатись, комплектація Intense має підсвітку, підсвітка як в картах, так і по салону. Навігаційна система, датчики світла, дощу, підігрів сидінь також є, вибір режиму руху. Пробіг даного автомобіля 180 тисяч. Салон комбінований, тканина з шкірою, задній ряд він доволі таки просторий, місця дуже багато. А ще має вмісткий багажний відсік. Ось так він виглядає. Якщо зацікавило це авто, приїжджай до нас. Бердичів, Шкіряників 8, автомайданчик BR auto. В наявності дуже велика кількість авто. Доступно в кредит, у трейдин та у лізинг.